Управління з питань надзвичайних ситуацій продовжує формувати на території міста пункти незламності та забезпечувати їх готовність до роботи, проінформувала головний спеціаліст відомства Ольга Ізотова.
Які розташовані в адміністративних будівлях, будівлях шкіл та інших закладів. Проводиться забезпечення оснащення пунктів необхідним обладнанням. Також утворено штаб для координації роботи пунктів незламності та утворено робочу групу для обстеження пунктів та визначення їх ступені готовності до роботи.
Зокрема, у закладах освіти наразі працює 18 пунктів незламності. Минулого тижня їх кількість збільшилася на 10 об'єктів, повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Ще на 12 в п'ятницю завезли печі-буржуйки, замовили для них труби і чекаємо до кінця тижня. Підрядник обіцяв довести генератори для того, щоб можна було відкрити ці 12 пунктів незламності.
Шосткинська філія Центру зайнятості працевлаштувала 30 безробітних, які забезпечуватимуть безперервну роботу пунктів незламності, повідомила керівник відомства Людмила Кошик.
Такі роботи будуть продовжені в першому кварталі 2023 року за потреби. І працювати вони будуть за кошти Державної служби зайнятості.
Наразі на обліку у центрі зайнятості перебуває майже 1500 безробітних. З них лише 219 отримують допомогу, тому такого роду громадські роботи є суттєвою матеріальною підтримкою безробітних, вважає пані Кошик. Міський голова Микола Нога доручив пані Ізотові приготувати і надіслати на фронт нашим бійцям подарунки до Дня Збройних сил України, який відзначається 6 грудня.
Подарунки такі готуйте, будемо новою поштою відправляти і таке інше. Добре?
З задоволенням.
Я думаю, що більшість підтримає таке рішення, тому що хлопці знаходяться в надзвичайно складних умовах і люба увага, люба підтримка дасть їм позитивний поштовх до захисту нашої України.
З нагоди Дня Збройних сил України в Шосткинському арт-центрі планується відкриття кількох художніх майстерень, де митці матимуть змогу працювати на підтримку ЗСУ, розповів начальник відділу культури Ігор Фатун.
Під патронатом народного художника України Віктора Ковтуна плануємо відкриття декілька художніх майстерень для того, щоб художники мали змогу працювати на підтримку Збройних сил України і приближення нашої перемоги.
Ковтун там же він отримав якусь нагороду від Міністерства оборони України за саму найбільшу популяризацію Збройних сил України. Тому це важливо і правильний підхід.
Міський голова Микола Нога привітав усіх захисників з Днем Збройних сил України, наголосивши, що ЗСУ є нашою опорою і надією на перемогу.
Тільки Збройні сили України, тільки Національна гвардія Територіальна оборона дасть можливість захистити нашу рідну Україну. Тільки ці збройні сили дадуть життя нам, нашим дітям, дадуть життя нашій рідній Україні. Я хочу привітати наших хлопців, які знаходяться, і дівчат, які знаходяться особливо на фронті. Там надзвичайно складно, складно і побутово, холодно, сиро. Снігу там нема, але це не значить, що там ужасаюча ситуація. Але всі чіткі, уверені і б'ють ворога. Б'ють вдень і вночі, незважаючи на все. І відвоюють по кусочку нашу українську землю. Вітаю зі святом Збройних сил України.